Доброго дня, мене звати Олена Шелест, я консультант-психогенетик, і в даному відео я хочу трохи більш детально розказати про курс Women Progress, який стартує з 5 жовтня 2023 року, який буде містити 12 уроків. І якщо ви вже бачили анонс курсу, то ви приблизно маєте уявлення, про що він буде, але я хочу ще сказати пару слів якби більш розширено. Так, і лінк на більш детальну інформацію я закріплю в коментарях, щоб ця інформація була теж доступна, якщо комусь легше читати. Але от взагалі, чому я вирішила такий курс провести в цьому році, і як так вийшло, що він взагалі сформувався. Просто за останні 2 роки я змогла взаємодіяти і зрозуміти патерни дуже багатьох жінок, українок і не тільки, які зараз стикаються з дуже конкретно специфічними проблемами, задачами життєвими. І, як правило, це такий комплекс задач, це не одна-дві задачі, які можна вирішити і все. Ось ті жінки, які в Україні знаходяться, чи які знаходяться за кордоном, але їх чоловіки там, вони мають свій якби комплекс досвіду, через який вони проходять, і ті якби складнощі, з якими вони стикаються. Ті, хто є за кордоном, у них свій пул задач, тому що вони відчувають неприйнятість, свою якби неефективність, ніби відірваність від дому. Є навіть термін такий homesick, хвороба, якби, коли ти скучаєш за домом. Знову ж таки, різні сімейні взаємозв'язки, більшість родини в Україні, майже зараз у кожної жінки так. І знаходячись чи то в Україні, чи то там в якійсь країні Європи, неважливо, в Австрії, Швейцарії, чи десь в Канаді, все одно, якби, відкриваючи очі зранку, кожен з нас відчуває, або якийсь цей груз, оцю тяжкість таку ментальну від тих задач, які стоять перед нами і які мають бути вирішені. Вони не можуть бути якби відкладені. А це задачі і зараз і стосуються і себе конкретно, і дітей, якщо вони є, і чоловіків, і сім'ї там, старшого покоління наших батьків. Ось, і от відкриваючи навіть очі зранку, цей наш ментальний фон і той потік думок, який ми думаємо, і так само ввечері, і так само в кінці місяця, чи в кінці року, він дуже сильно все-таки впливає на ту якість досвіду, який ми проживаємо. І я в даному курсі я дуже хочу підкреслити, якби поділитися своїми теоретичними знаннями, а також своїм досвідом, власне, модифікації патернів, і дати набагато більш чітке розуміння таких якостей, які, в принципі, історично жінкам не дуже були притаманні, але, в принципі, зараз ми маємо всі права і можливості для того, щоб їх встановити. Такі якості, як сила, впевненість, першопроходство, наприклад, замість вторинності, це взагалі окрема тема. У нас буде окремий урок про це. Також, ну, самозахист, тому що ми все-таки знаходимося під бомбардуванням зараз ідей віктимізації щодня, тільки якби беручи свій телефон. І тому я вважаю, що цей курс буде дуже значною такою підтримкою для того, хто хоче для себе якесь встановити нове розуміння, розібратися з якимось дуже складним досвідом, з яким face-to-face зіткнулись і, ну, якби не можете зрозуміти, чому він виник, чи що взагалі з цим робити, чи просто є якийсь фон страждання і віктимізації від цього. Чи є відчуття, що взагалі там не справляєшся вже з цим ворохом цілим купою проблем, яка, ну, вона навалюється і, власне, немає ніби бачення, як з цим розібратися. Чи, можливо, є відчуття такої, ну, підвішеності в плані того, що, ну, не зрозуміло, що буде завтра. Це теж, ну, дуже поширено зараз. Тому, власне, ну, одна з таких важливих буде, як сказати, ну, skills, навичок після даного курсу, це те, що буде звичка фокусувати свою увагу, а фокус уваги – це дуже значний ресурс, фокусувати увагу на зовсім інших процесах, на їх глибинних причинах, на, в принципі, якби переможному завершенні того чи іншого досвіду, а це можливо, просто це якби важко, коли ти не володієш достатнім розумінням і якимись конкретними інструментами, як це зробити. Ось, і, ну, власне, зараз ми маємо бути таким миротворцем самі для себе, в тому плані, що ми маємо себе вміти, ну, менеджити свої стани, свої емоції, свої реакції для того, щоб ми були якби ефективними як для самих себе, так і для своїх сімей, і так для там іншого кола людей, які ми вибрали, наприклад, якщо це волонтер чи робота з людьми, то дуже багато соціальних взаємодій, які, ну, теж можуть даватися непросто, скажімо так. І ще одна така специфічна риса, ну, я би сказала, це притаманно ідеал методу Тойча взагалі, на основі якого я будувала цей курс, як і інші курси. Така риса, що формується здатність вчитися від життя, тобто вчитися від свого досвіду, який ти проживаєш, більш глибоко його розуміти, давати йому більш правильну інтерпретацію. І це, ну, це просто критично важливо для людини, яка хоче зрозуміти, як от не просто якби чекати свого майбутнього, а як формувати його. Майбутнє це, ну, це не тільки те, якби, що з нами станеться завтра, чи через рік, чи через 20 років, а також те, що ми, ну, формуємо вже сьогодні якимись своїми рішеннями, своїми, ну, intents, намірами, тим, куди ми прикладаємо свої зусилля, в яку сторону, там, в якій кількості, наскільки ми залучені в ті чи інші процеси. І у нас буде пару таких спеціальних уроків, ну, тематичних, можна сказати, перед Новим роком та перед 8 березня, тому що курс триває з жовтня по березень 2024, ну, з жовтня 23 по березень 2024 року. І також, так, ну, про регулярність виходить, що один раз на 2 тижні будуть заняття, тобто лекція плюс практичне, окрім першого заняття, де буде тільки лекція, потім 2 тижні якби час на те, щоб трохи ці знання вляглись, щоб отримати новий досвід. Через 2 тижні зустрічаємося знову для наступної лекції і для практичного заняття. Тобто, по суті, 2 заняття на місяць, ну, 2 блоки занять, тобто лекція плюс практичне. Ось, і, ну, взагалі підхід ідеал методу Дойча, він дуже, дуже глибокий, і він охоплює духовні принципи, і ментальну генетику, і фізику людини. В кожному з уроків буде частина там того чи іншого. І тому, ну, є можливість якби про себе дізнатися те, що ви, можливо, взагалі ніколи в житті не чули. Можливо, щось буде знайомим, але ну, якби просто як інформація це знайома, але немає взагалі можливості побачити, як це використовувати в своєму житті. Ну, от в результаті цього курсу така можливість може сформуватись. І я ще хотіла показати... Так, зараз я хочу розшарити екран. І показати, це, власне, стаття, яку я готувала. Вона тут англійською, але я хочу просто швидко пояснити, бо я ну, хотіла сформувати якусь чітку, дуже просту, зрозумілу структуру для того, щоб це взагалі якби стаття стосується social well-being, тобто соціального благополуччя. Вона не стосувалася цього курсу, але, в принципі, є дотичні моменти, тому я ось хотіла таку трохи показати візуалізацію. Тобто від чого взагалі залежить в основному ось це соціальне благополуччя? Ну, це від самого якості життя або від рівня життя, потім від того, як функціонують всі соціальні інститути, ну, в державі, якщо, наприклад, брати, так? Ну, і третє, це, власне, сприйняття людиною от першого пункту і другого пункту. І, власне, ну, цей social well-being, тобто соціальне благополуччя, це є, по суті, перетином ось цих трьох сфер. І, звісно, ну, якщо ми подивимося там на перший пункт, на другий пункт, вони є досить такими масштабними і інертними, і в них залучені мільйони людей, якби мільйони ментальностей, тому, звісно, ну, те, що направлено, от, якби індивідуальна робота та робота в групах в рамках курсу, наприклад, це все-таки ось це індивідуальне сприйняття. І коли ми говоримо, ну, от про себе, як я, наприклад, так, і про суспільство, то все-таки важливо зрозуміти цю динаміку, що ось цей потік якби наших реакцій, потік наших відчуттів, потім потік думок, ну, interactions – це взаємодії між індивідуумами, потім ну, потік цих зв'язків, так, які у нас є. Потім, знову ж таки, це не тільки там офлайн, це онлайн, навіть наші всі спілкування, те, що ми там дивимося, який контент споживаємо, що ми думаємо, потік досвіду, все це, якби це дуже динамічна система, в центрі якої ми знаходимося, і потрібно розуміти, що це не припиняється ніколи. Тобто навіть я от думала, ну чи можлива ситуація, наприклад, щоб людина була повністю ізольована від цього. Ну, ви можете сказати, що, наприклад, під час ковіду там я сиділа на самоізоляції там місяць, не знаю, в своїй квартирі, але якби ці соціальні взаємодії – це не тільки те, що вийти за двері своєї квартири і якби, ну, вступити в якийсь діалог з людиною, наприклад, з якою ти купуєш каву, але ж, звісно, це і потік наших думок і відчуттів, тому що якщо, наприклад, можна взяти телефон і прочитати новини, або відкрити Інстаграм, побачити там те, що тебе засмучує, чи розлючує, чи викликає якісь там дуже сильні претензії, чи навпаки радість, тут же ці реакції, вони дуже індивідуальні, то, ну, це вже є соціальна взаємодія. І, звісно, можливо, є якісь одиниці індивідуумів, які набагато меншою мірою якби підтверджені цим впливом, але я думаю, за цим стоїть теж дуже серйозна ментальна духовна робота для того, щоб це було так. І, ну, якщо ми якби знаходимося постійно в центрі, да, ви бачите, що стрілочки, вони в дві сторони направлені. Тобто, як ми впливаємо на соціум, так він впливає на нас. То, ну, як тоді взагалі можна, ну, от з цим розібратися для того, щоб покращити цей social well-being? Так от, ну, я зрозуміла просто в черговий раз, що все-таки, ну, те, з чим найефективніше працювати, це індивідуальне сприйняття, ось individual perception, це наше індивідуальне сприйняття і індивідуальна інтерпретація досвіду. Тобто, Ну, просто неможливо, знаєте, зробити таку методичку, де, наприклад, там для всіх мам на планеті Земля була б інструкція, як там класно її виховати свою дитину і ще при цьому не залишатися знервованою щодня по причині того, що дитина себе веде так або так. Тому що дуже індивідуальний набір патернів, дуже індивідуальні реакції, і з цим треба розбиратися ось на індивідуальному рівні або в таких маленьких групах. Тоді це буде ефективно. Знову ж таки, ну, яка інтерпретація того досвіду, який проживається сьогодні, чи був вчора, там, чи рік назад, чи взагалі всього попереднього життя. Бо я зрозуміла, що ну, от, навіть спілкуючись з багатьма жінками, в тому числі, наприклад, не біженцями, ну, а експатами з інших країн, які приїжджають, неважливо, який вік, це може бути 20 років, може бути 40, може бути 50, там, 30, 35, але оця віктимізованість, вона не дівається нікуди з віком. І якщо, наприклад, є ця така обумовленість, ну, відчувати свою вторинність, якусь недостойність, наприклад, невалідність свою там ринку праці, ну, знаходячись не в своїй країні, а навіть в своїй це теж може бути, тоді, власне, ну, що в 30 років людина це відчуває і проживає, що в 50. І треба розбиратись, ну, якби, які концепції за цим стоять, які патерни управляють, якби, ну, ментальною діяльністю і досвідом цієї жінки. Тому що, ну, навіщо це затягувати на десятки років? Ну, якби ця концепція, якщо вона не усвідомлена і не модифікована, вона нікуди не дівається. Ну, і, власне, цей патерн, він чинить вплив на всі сфери життя. Тобто, якщо, ну, от я знаходжусь в центрі цих інтеракцій, да, і я є якби носієм якоїсь концепції хорошої про себе, тоді в усіх моїх оцих зв'язках буде, власне, ну, набагато більш якісний досвід, і навпаки. Тому, так, це ніби все, що я хотіла сказати про соціальні взаємодії, як вони взагалі відбуваються. І зараз, ну, я знаю, що дуже багато жінок відчувають тиск від тих подій, які вони проживають. Тому ось даний курс, якби він був створений, якби, і не, ну, і для тих жінок, які, наприклад, вже усвідомили, що, власне, ну, найбільший вплив, який вони можуть чинити, і найбільша допомога, яку вони можуть надати, якби, собі і своїм близьким, і іншим людям, це все починається з ментального рівня, з рівня свідомості, от, а не з фізичного рівня. Ну, тобто це можна сказати для таких <laughs> трохи більш продвинутих індивідуумів. Ну і так і для новачків, які, наприклад, ну, взагалі там не знають, що таке віктимізація, девіктимізація, але ну, розуміють, що дуже складний досвід зараз проживається, і з ним треба справлятись, і немає розуміння як. Ну, тобто хочеться справитись, але, в принципі, досить складно. Тому запрошую приєднатись.
Мабуть, залишу номер телефону теж внизу під відео, для того, щоб можна було написати в Телеграм, це найшвидше. І бачимось на курсі.